На вихідних 17 і 18 вересня в Україні очікується нестабільна погода. Практично всю країну, крім деяких південних областей, накриють дощі з грозами і температурні контрасти. На заході похолоднішає до +10, +13, а на південному сході та в Криму температура підніметься до +27, +32. Про це свідчать дані «Погода УНІАН». Згідно з прогнозом, у Києві в суботу буде похмуро, суцільна хмарність. Температура повітря вночі +13, вдень +17, невеликий дощ. У неділю вночі очікується +10, а вдень до +16 градусів, невелика хмарність та гроза. У Львові в суботу вночі +12, вдень +16, похмуро та суцільна хмарність. У неділю вночі +8, вдень +11, похмуро та дощ. У Луцьку в суботу вночі +10, вдень +17, хмарно з проясненнями. У неділю похмуро та суцільна хмарність, вночі +9, вдень +11 та дощ. У Вінниці в суботу буде похмуро, хмарно, температура повітря +10, +17, невеликий дощ. У неділю температура буде +6, +14, похмуро, суцільна хмарність та дощ. У суботу в Одесі буде невелика хмарність. Температура вночі плюс 19, вдень плюс 25 градусів. У неділю невелика хмарність від плюс 11 до плюс 25 градусів. У Харкові в суботу температура вночі складе плюс 14, вдень плюс 21, невелика хмарність та злива. У неділю стовпчики термометрів покажуть плюс 9, плюс 23, невелика хмарність та злива. У Дніпрі в суботу невелика хмарність. Температура вночі плюс 14, вдень плюс 24 градуси та злива. У неділю температура становитиме плюс 18, плюс 24, невелика хмарність та гроза. У Сімферополі в суботу невелика хмарність, плюс 19, плюс 29 градусів. У неділю невелика хмарність від плюс 10 до плюс 32 градусів. Жителів Маріуполя в суботу очікує практично безхмарна погода. Температура вночі плюс 14, вдень плюс 24 градуси. У неділю вночі очікується плюс 19, вдень плюс 26 градусів, практично безхмарно. У Краматорську в суботу буде невелика хмарність. Температура вночі плюс 13, вдень плюс 23. У неділю буде хмарно з проясненнями. Вночі плюс 16, вдень плюс 27. У Сєвєродонецьку завтра буде хмарно з проясненнями. Температура вночі плюс 13, вдень плюс 22. У неділю невелика хмарність. Температура вночі складе плюс 16, вдень плюс 28 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.